Це одна з робочих лошадок, то я би сказав так, що це основна його функційне, це багатофункційне знищення особового складу, техніки. По складам він майже не працює, це якісь рухомі цілі, я би так сказав.
А що це у нього за коло тут таке? Ну, це захисне?
<laughs> Це коло, ні, це більш стенд, оскільки якщо хтось захоче політати, тобто це більше стенд для тестових польотів, він вільно рухається у багатьох осях, і, наприклад, якщо хтось із делегатів сьогодні захоче побачити, як дрон літає, ми не можемо його тут підняти, оскільки це буде доволі небезпечна історія. Саме тому ми зафіксували, щоб вони могли покерувати дроном, ну, щоб побачили і, можливо, зацікавилися цією тематикою ще більше і нам якось змогли допомогти свого боку і профінансувати більше дронів.
Скільки по часу така пташка може летіти?
Це залежить від навантаження та багатьох умов, але я би сказав, що десь хвилин 15-20 – це його час польоту. Штатно він залетає кілометрів на 6-8, це його штатний радіус спрацювання, але при сприятливих умовах і гарному рельєфі при використанні виносних систем, то це приблизно до 15-20 кілометрів це може спрацювати. Це і знищений танк, і знищена система протиповітряної оборони, яку ми знищили нещодавно, і це доволі багато знищеної техніки. Як сьогодні партнери західні підходили, роздивлялися, вони казали, що це, що виходить, що тепер танки не потрібні. Не так, щоб прям не потрібні, але так це стало. Якщо раніше танк – це було основний засіб ведення війни, то наразі танк за 5 мільйонів доларів може бути знищений пташкою там, до 500 доларів. Оскільки китайські, французькі дрони, вони відірвані від реальності, вони не розуміють, як саме, це моя особиста думка, так, вони не розуміють, як саме відбуваються бої. І основна проблема в тому, що вони занадто коштовні. Тобто, так, звісно, інколи потрібен Мерседес, але частіше за все вам потрібна робоча лошадка, яка буде велика кількість, яка буде працювати, працювати, ще раз працювати. Вона доволі розвинута, вона розвивається дуже потужними темпами, оскільки це необхідність, оскільки, на мою особисту думку, це найважливіша з тем, яка зараз є на фронті, це один з найголовніших засобів ураження. Це дуже велика кількість різних типів, різних нюансів, різних методів застосування, різних тактик застосування. Якщо у вас навіть один той ж самий дрон, він може застосовуватися для знищення живої сили противника, може застосовуватися для знищення броньованої техніки, місць дислокації особового складу і так далі. Це все різні снаряди. 7-дюймовий дрон, він може нести близько 1-1,2 кг на відстань 6-8 кілометрів, що дозволить знищити легкоброньовану техніку супротивника без проблем. Він несе один кумулятивний заряд, який здатен пропалити броню техніки і знищити її. Тобто це до кілограма ваги. Це неприпинний процес, тобто не може бути такого, що ви розробили якийсь дрон, випустили, сказали, все, ми на цьому закінчили, це готова працююча модель. Такого не існує. Оскільки супротивник безперервно розробляє нові заходи і засоби знищення протидії дронам, це постійна радіоелектронна боротьба. Постійна боротьба між нами, нашими дронами, їх засобами протидії, їх дронами, нашими засобами протидії. Тобто це незупинний процес. Я вважаю, що в дрони треба вкладати ще більше, оскільки це наразі найефективніший засіб ведення війни на тактичному рівні. Це один з найважливіших засобів ведення війни на тактичному рівні наразі. Найменше це, я би сказав, 7-дюймові дрони. Вони використовуються на тактичних рівнях до 4 кілометрів, до 5 кілометрів. Це залежить просто інколи ми можемо зробити, наприклад, нема сенсу вкладати додаткові кошти на більш далекобійний дрон, якщо вам потрібно працювати на 1-2 кілометри від вашої позиції. Це менші дрони. Якщо потрібно, наприклад, зробити мінування чи розмінування, то вам потрібні вже більші дрони, наприклад, 15-дюймові. Дюймові – це розмір пропелерів. Наразі великі дрони із сьогодення не сама ефективна штука. Тобто їх легше збити, і вони набагато коштовніші. Тобто при збільшенні дрона ціна зростає пропорційно. Тобто це не лінійне збільшення ціни, це геометричне збільшення ціни при збільшенні розмірів дрона. Він повільніший, його проще збити. Тому наразі найефективніший такий діапазон – це якраз 7 дюймів-13 дюймів. Проблема в тому, що найпростіші деталі, наприклад, ті ж мотори, їх доволі складно виготовити. Що я маю на увазі?
Виробництва, яке би змогло ефективно їх виготовляти, воно повинно бути доволі масовим. І наразі у України немає таких потужностей, немає таких засобів виготовлення. Тобто дійсно є процес по заміненню комплектуючих, але по більшій мірі це все привезено. Що заважає, по-перше, це фінансування. Тобто воно доволі велике наразі, але його все одно, я би сказав, не вистачає. Це як фронт, йому завжди не вистачає фінансування. Це перший момент. Другий момент, наскільки я бачу, що європейські держави не дуже прагнуть допомагати з точки зору транспортування через їх території комплектуючих. Тобто для них це товари подвійного призначення, і вони доволі з опаскою до цього ставляться. І саме це інколи ставить такі палки в колеса. Наш досвід, він найбільший всього світу в використанні на тактичному рівні дронів під час бою. По факту, із того, що я бачив із російських дронів, наші більш якісні, оскільки в нас немає такого великого ресурсу на просто випускати, і навіть якщо він буде втрачений, нічого страшного. Тобто в нас всі напрацювання йдуть не тільки нашою командою, а всіма командами йдуть напрацювання на те, щоб кожен дрон долітав до цілі. Тобто це основна мета. З точки зору росіян, це не їх основна мета, їх основна мета – кількістю наповнити. З точки зору конкуренції з західними партнерами по виготовленню тактичного рівня, я вважаю, що наші набагато краще, оскільки вони більше до реальності, вони більше до ефективності. Тобто в уявленні розробників західних дронів тактичного рівня, я кажу про тактичний рівень, це зазвичай теоретичне фантазування і уявлення, то, як це відбувається. В нашому випадку у нас з'являється нова концепція, я маю на увазі у нас, як у держави, з'являється нова концепція, ми її робимо, відправляємо, вона не спрацьовує, відмітається. Наступна концепція, відправляємо, вона спрацьовує, це працює, це починають використовувати всі виробники дронів. Саме тому вони Обрали найбільшу ефективність з точки зору, як їх застосовувати і як їх конфігурувати. Аналоги є. Питання в тому, що в їх ефективності і в тому, як їх компонувати і як їх застосовувати. Тобто, чи можуть, там, наприклад, західні партнери зробити дрон краще? Так, вони можуть це зробити. Але тут питання не в тому, краще він чи гірше, питання в його ефективності. Наскільки ефективно йде баланс між функціями і тим, як його застосовувати, і його вартістю. Тобто, на мою особисту думку, це питання в цьому балансі, і він в нас найкращий із всіх. І я вважаю так, що після війни, після нашої перемоги, ми зможемо поповнювати наш бюджет, виготовляючи ці дрони і експортуючи їх. І це по-перше, і по-друге, ми зможемо експортувати наш досвід.
Яка відбувається на морі з морськими дронами, це новий виклик. І щоразу нам приходиться.
To do is leave the Black Sea clearly. And while Russia has modernized, they have not done so as quickly as many thought they might. How do you think Russia may try to recover? Is there a threat from Russia still in the Black Sea?
Yes, there is a threat from Russia in the Black Sea, and they will strengthen their power. One of the key problems we have with Ukraine.